Раз просто жовті пласкати.
Я теж думав, що так. У нього вчора вечір.
Що ти знаєш? Пиши якось так трохи. Ти знаєш, не все, але хоч щось трохи пиши.
Бодя! Богдан!
Ну, я ж теж не знаю, Ревери.
Ти мухи везе. Що у Ілії за шортики?
Рухайтесь, рухайтесь.
Не, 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 не настільки, я вас прошу. Я вас прошу.
Як там? Через пас, Ніхто не каже.
Я п'ятнадцять зараз
Ще грає.
Діма же ще покинув.
Ще грає.
Що? Ну, Діма же ж кинув Ревера. То він кинув чи що? Що? То він кинув чи його? А, ой, його, його.
Ми тут, пацани, ми тут.
Давайте полювати.
Ну, хай собі грають.
Це я.
Іди сюди в сторону. Може, їду. Бо зараз тобі буде чайком як попадуть.
Хлопці, а ви стаканчики візьмете? На стадіоні, добре? Добре.
Ой, куди? Ревера не вийшов.
Тебе просив Зараз добре дає турніри, де нема.
Ай, холодно.
Бодя, Бодя, як тато подзвонить будеш турнір, знаєш, що тут команда.
Ну нема, ну то я хай ще є.
Що?
Ну, чому?
А защитника де він? Що случилось? Що случилось?
Хворий тільки був недавно і ходить в жилетці.
Де ви защитника?
А от де він.
Ну, така ще.
А ось ще один.
Центральний? Да, я центральну граю, да.
А ось ще один. Во.
Да я, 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 я можу в защиті, в защиті.
Та й типу мало. Але звідки от де
Ні, ну я тільки защитник центр.
Це ж не місцеві. Це не місцеві.
Ти останній.
Ти Прикарпаття?
Я не чекаю. Мама? Ти останній. Ти останній.
Чуєте?
Ні.
Болівати?
Стоп, пацани!
А! А! Я! А, ой, вони не почали.
Але йдіть на трибуну.
П'ять.
Йдіть на трибуну. Барчук, ідіть на трибуну і там вболівайте. Макс, давай.
Макс, наступай.
Наш ти це робиш?
Їм треба обійти. Вони там не пройдуть.
А вони зараз туди, може, там є прикол.
Їм треба вернутися назад.
Диви, що робить. Давай, давай. Хлопці, тисни.
Давид, біжи середину, Давид! Ширше, ширше!
Влад, давай трошки активніше, Влад!
Влад, туди ближче, Влад, туди ближче! Все, розставились, розставились, Юр!
Марко там, не бери Марко.
Ілля, Ілля, піднімайся, йди туди до Данила. Ілля, до Данила
Що?
Нижче,
туди,
А де вони?
нижче!
заході.
Нижче, Остап!
Давид, Давид, Давид!
Добре. І бери Марко, тебе чекає, йди за, за Марком.
Спокійно. Дай йому, дай, дай. Нікого, ну як ми хочемо грати в футбол, ми пас не можемо дати. Ілля стоїть один, нікого немає, дай передачу. Борись, борись!
Ширина, друга сторона, Юр!
Лиши тоді. Дім! Дім!
Працюємо! Туди ближче, Давид! Ближче туди! До сьомого, до сьомого підійди! До сьомого підійди! До сьомого перед тобою!
Степа! Степа! Іди сюди!
Ой.
Ви ніяк не залізете.
Борись, Рома!
Йошкін, Патрьошкін там.
Рома! Та борись трохи!
Всі рухаються, Кріс, рухайся.
Ілля, з ким ти граєш, Ілля?
Влад, Влад, нижче чуть, нижче чуть.
Стоїть накриєш, Ілля, гравця шукай! Бодя, не дай, Бодя!
Давай, Богдан, вставай!
Все, спокійно, тут аут, аут, спокійно.
Нема чого.
О, ну дай передачу! Давид один, Даня один, дай пас!
Грай, Давид! Іди, Даня! Та йди, Даня! В нього йди, Бодя, йди! Ілля ближче! Ілля ближче! Ну, Влад, Влад, Влад!
Молодці! Інша сторона, Юра! Да, все правильно! Ширше! Ширше там! Саня, ширше! Да!
І пас, Рома!
Уже, уже.
Молодець!
Ще.
Працюй, працюй, Саня! Працюй, Саня! Помагайте йому! Один, один, Юра, один!
Спокійно!
Все, розставились, розставились!
Спокійно!
Бодя.
Іди, Даня, біжи! Біжи! А біжи, Ілюха, із ударом, Бодя один! Хорош! Бодька!
Давай! Та, блядь, бий!
Здорово, Даня!
Ілюшка, хорош, добре, добре. Давай, нічого, нічого. Да, Даня! Даня! Та ближче йди! Просто, просто, Ярик.
Давай, давай, Юра.
Хорош. Ілюха, чіпляйся. Просто. Хорош, Ярик, нічого, нічого. Але старайся, Ярик. Десь туди, в штрафну, на воротаря, не просто. Даня! Дань! Куди ти йдеш?
Уже, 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 давай, уже.
Та борись, Влад! Пас, пас, Ілюшка, пас! Пас, пас! І подачка, Микола, подачка! Здорово, здорово, все, хорош, добре. Добре, добре, добре. Кутовий, кутовий. Влад! Микола, лишись. Влад, Влад, іди подай. Ілля, Ілля, лиши м'ячик, іди туди. Ярик, Ярик, ближня штанга, ні, ближня, ближня.
Що не давай?
Влад! Влад, ну зроби подачу. Ну, вся команда в штрафній, зроби подачу.
А. Ай.
Спокійно, Микола, раз, два, Ілля один! Ілля один!
Ще, Микола, давай.
Та швидше, Ілля один!
Давай, давай.
Ззаді, ззаді, Ілюша, ззаді.
Ні, то він вибив.
Ярик, уважно. Я, Ілля, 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 сідай, Ілля, Ілля. Грай. Здорово, здорово. Борис. Сюди в одне, в одне. Хорош, ще раз.
Давай, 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 ще.
Ще, Ілюха! Здорово, і пас! Та дай пас, Владик! Здорово, Ілля, все, молодець, молодець. Микола наш. Влада шукає, Влада! Ближче, Ілля. Данило всередині! Даня, сімнадцятий номер. Ілля, йди вище, Микола, йди сюди. Ілля, йди в нього, йди, Ілля, ти! Все, в нього, в нього, Влад! Микола, Микола, помагай! Помагай! Просто! Добре, нічого.
Давай, хорошо.
Чіпляйся! Пасік, Даня! Дай пас! Здорово! Ай-яй-яй! Добре, Данило, добре, добре, але точніше! Точніший пас! Тут, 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 Микола, тут! Тут, тут, тут! Грай! В нього! Ще, ще, Бодя, в нього! Борис, Борис! Пробий, Ілюш, та пробийте по воротах! Ще йди в нього, Ілля, йди в нього! Перший Микола, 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 не дай, Ярик, не дай, не програй, не програй! Пас, пас, здорово, один Бодя!
Та зроби вже щось.
І, і йди, лізь, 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 є!
Давай, зроби вже щось. На.
Ну!
Давай, давай.
Здорово, Даня!
Данило! В нього, Бодя! Влад, помагай, Влад!
Поставили! Влад, чуть-чуть вище, Влад! Таксі, Макс, нижче не падай! Влад, ти був нападаючий свого, да? Страхуй, що, Матвій! Можеш, Давид!
Дай! Ілля, йди сюди.
І
Навірно, там десь.
дай пас! Дай! Сам, Бодька, сам! Обірую!
Та давай! Ще, що ти там то? Все.
Добре!
Давай!
Хорош, нічого. Спокійно, Бодя! Не спі, Бодя! Не спіши, дай подачу!
Олесик, давай, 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 давай!
Дай, дай балану! Дай йому!
Швидше!
Та дай пас! Рома! Дай йому пас назад!
Ще! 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 Та да, воротарі.
Нього йди! Бодя!
Давид, Давид, Давид! Давид, міняйся з Мішем.
Влад! Продовжуй, Яр! Продовжуй! Через... Нього, Саня! Нього, Саня!
Сам працює!
Дожени, дожени, дожени його!
Сам працює!
Е, реф! Реф!
Богдан, борися! Бодя!
Остіпков, Матвій! Макс, нікого не слухай, Макс!
Здорово, здорово, молодець!
Свят! Свят!
Рома!
Остап!
Сань! Дай, дай, Ярик! Та ні, ну Ярик, Ярик! Ярик! От Бодька один, дай на Бодю пас! Ну не просто, давай! Ближче, Влад! Влад! Ближче!
Сьома, з ким ти граєш? Ей! Сань! З ким ти граєш?
Ой, поганяй.
А ви швидше реагуй на м'яч. Давай, Макс.
Ще, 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 давай. Давай, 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 давай.
Бий ворот!
Ще, давай.
Ну!
Ай-яй-яй, ще облещук.
Саня в м'яч грай!
Давай, давай, давай.
Боже, боже, Саша, Саша!
Давай, Облещук, молодець.
Його, Ярик, вирви, вирви! Ще вирви м'яч!
Хорош, малий. Кріс, шукай туди. Сашка, бери, бери на себе, працюй, працюй. Артем, спокійніше, все добре, спокійно. Макс, зав'яжи, все здорово, все молодець. Молодці. Макар, трішки агресивніше, Макар, трішки більше руху. Вова! Вова! Шукай туди ті ворота, туди шукай. Вова, відкривайся, Вова!
Добре, прокидай, Данил!
Ближче, ближче.
Е?
Горко! Ще.
Ярик! Грай, грай, нього, Влад!
Все по позиціях, розставились! Розставились! Розставились!
До боді ближче.
Ярик, Влад!
Да, Макс, да, молодець! Один, один! Розставились! Да, молодець, Макс, молодець!
Борися, Влад! Ще борись! Добре, Ярик! Сам дай!
Давай! Пішов!
Іди, Бодя!
Пішов! Ну!
Ще пауза, спокійно! Спокійно! Микита, подаш, Влад? Ні, Влад, іди, Влад, іди, але подай. З ним, з ним, Микола на підборі.
Ілюха, накинь руку.
Рома.
Подай! Здорово!
Ой! Є! Є! Молодці! Рано тішити.
Давай, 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 давай!
Давай, давай, давай!
Ну, Даня!
Все, сейчас.
Добре, добре, Микола!
Влад вище!
Там, там! Середина!
Вже, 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 вже.
Влад!
Інша сторона, ти стяни!
Грай, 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 Влад!
Швидше, швидше.
Та жорстче, Влад! Ще, Влад!
Давай, Влад, давай, давай, давай.
Помагай йому, Микіт, помагай!
Інша сторона, Макс!
Ще, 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 ще!
Сам рухай, рухай сам! Ей!
Твій
Стой, бери, бери, бери.
Ти бачив це? За це можна.
Тяни курточку, тяни курточку. Тяни курточку, зараз ми її за це накажемо. Сильно болить? Господи, зараз підпустимо. Давай. Спокійно, ми ще атакуємо. Вдягни курточку, вдягни курточку, вдягни курточку і ходи просто. Артем!
Його.
Один!
Біжи, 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 біжи!
Бодя! Ще! Богдан, давай! Ще, Бодя, вертай!
Підбір, Микита!
Боже, діти всі їдуть, всі.
Один, Макс! Ширше! Ширше!
Даня, йди сюди!
Даня, де курточка твоя?
Чекай, в тебе дві три один два. А хто забив? А хто забив? Хто забив? Хто забив?
Не знаю, хто забив.
Дай ширше, дай! Один, дай!
Ні, я не перший. Ми по... Одну ігру я виходжу першим, і він. І ми міняємося.
Ей, Рем!
Він.
Ну то що?
Давай туди чуть-чуть, Артем! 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 Влад, їдь туди! Макар, сядь нижче! Макар, сядь нижче!
Ну?
Юра! Сядь нижче!
Я ніхто не буду. Боже мій. Ну.
Давай, забивай.
Грай.
Ну, шоу давай, давай шоу.
Макар, підійди вище, чуть-чуть підійди, підійди чуть-чуть. Один, спокійно, один!
Да, Богдан, кому? Біжи, біжи, Ілюшка, давай, давай, Ілюха.
Один, один, сядь!
В нього, в нього!
Це не наша підтримка. Це вже правильно.
Є, Синій кутовий.
На яку трибуну? А на яку? А хто на цю? А якщо не впаде, не впадете зараз?
Свят! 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 Спокійно.
Влад! До боді дальше!
Юра, ти нижче, Макар вище!
До боді!
Макар, поміняйся з Юрою!
Ну, да.
Давай, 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 давай.
Один, один, спокійно, є ширина, є ширина!
Бори.
Сам, сам працюй, сам! Сам корпус!
Біжи, біжи вперед!
Давай, Ілюшка, давай.
Біжи, біжи!
Влад! Ще в нього, в нього, Макс!
В нього, в нього, в нього! В нього!
Ще, Влад!
Владик, давай, давай, давай.
Дуже легко, дуже легко!
А потім ще з нами в фіналі.
Давид.
Певно, так не буде.
О, скажи Давидові, щоб Давидові.
Реф, та давай поіграємо трохи. Реф, та давай поіграємо.
Ходи сюди, я тебе перезав'яжу капці. Ні, ні, та не тяжкі. Ходи сюди, зав'яжу гарно капці.
Вище, Влад!
Микита, працюй, Микита!
Піднімайся! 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 Бери м'яч, бери м'яч! Вова! Вова, вище, Вова!
Да, плигай. Я ж там покупали, бачиш, він так
Ззаді гравець!
Шуль! Саша! Саша, Шуль! Шуль! Саша, Шуль! Скажи, нехай він подасть. Шуль!
Хвилину.
Шуль! Все, спокійно. Розставились! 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 Вова, розставились! Остап, розставились! Розставились! Стрибаємо, стрибаємо!
Біжи, біжи, біжи.
Реф, та два рази ти граєш.
Давай, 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 забираємо, забираємо.
Реф, Реф, жовтий два рази грає рукою. Все, підходь. Влад, підійди ближче, розставились, розставились.
Ну, ну! Давай, Овощук, давай! Давай! Забирайте, давай! Ах ти!
Нього, Ярик!
Остап, ти ширше, ти ширше.
Макс!
Давай, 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 умница!
Молодець, Юр, молодець, Стас.
Грай, Ілля!
Стас.
Забираємо!
Ти Влад, Захарій.
Макс, бігти!
Пас, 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 Ярик! Іди, Микита! В нього, в нього! Ілля ближче, Ілля, Ілля ближче! Ілля!
До історії, до історії.
Макс! Давай, давай, давай!
Друга, друга сторона!
Влад, біжи назад.
Реп, якщо вийшов, вийшов в аут, реп! Реп, вийшов в аут! Сам, сам рухай м'яч, сам рухай! Вова, роби ширину, Вова! Вова, роби ширину трошки!
Влад, нижче трохи, Влад!
Сам, Вова, сам! Працюй сам!
Давай, давай. Молодець.
Тише, дай! Працюй! Кутовий, дай туди!
Є! Перемога один.
Дай, Влад, дай! Дай!